Значить, безумовно, перед нами стоїть ключове завдання – це створити нову систему державного управління автомобільними дорогами загального користування. І дуже важливо, щоб разом з відповідальністю з дорогами перейшла і певна частина коштів. Задля, і для, задля того, щоб обласні державні адміністрації, маючи відповідальність, мали, безумовно, і кошти, і структури, які можуть це виконувати, а ці структури – це райавтодори. А також можливе залучення і підприємств усіх форм власності, що в межах тих коштів, які будуть у регіоні, могли займатися цими питаннями.
Ми на базі управління інфраструктури плануємо створити е, госпрозрахункове управління. Це перше. Якому передати функції нагляду технічного, якому передати функції е, замовника от тих доріг, які будуть передані на нас. Тобі ж ми створюємо, плануємо створювати департамент. Питання друге. Відносно того, що ми для себе визначилися однозначно, ми не будемо приймати е, і створювати ніякі комунальні підприємства. Це однозначно. Е, ви чули, сьогодні сказав Олександр Юрійович, мирова практика, вона залишається і тут, на Волині. Тим більше ми практично е, в цьому напрямку і працювали по е, капітальному ремонту, по е, текучому ремонту доріг, і ми бачимо, що приватник абсолютно нормально в цьому плані справляється. Ми для себе визначили шлях. Буде замовник, об'явлений тендер, на тендер можуть подавати заявки любі підприємства, включаючи і приватники.